Тому що ми думали, що все швидко закінчиться, і ми повернемося додому, до Запоріжжя. Так склалося, що все не закінчилося і не закінчилось.
На другий день в Швеції підкорила всю музичну там індустрію.
Тому що я українка, якби, і для мене це дуже важливо.
Чи хотіла б ти взяти участь в українському національному відборі?
<laughs> Ну, якщо чесно, атмосфера на Melodifestivalen просто на топовому уровні friendly.
Друзі, всім привіт! З вами знову Анна Тульєва. І наразі пропоную подивитись вам цікаву розмову з українкою, яка підкорює Melodifestivalen у Швеції. Це Maria Sur.
Love me when I'm gone. I will never, never give up. I'm survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. Anybody could be good to you. Need a bag, got it by your mind.
Я неймовірно щаслива тебе бачити. <laughs> Хоча і по той бік екрану ти там в Швеції, далеко від нас, але я рада, що ми поруч все одно. <laughs> Розповідай нам.
Це взаємно. Дякую, дякую велике, що запросили мене. Я дуже хотіла, щоб ви в мене взяли інтерв'ю. <laughs> Дякую велике. Це дуже приємно, навзаєм.
Хочеться дізнатись про те, як ти переїхала до Швеції. Я знаю, що на одному концерті тебе помітив лейбл і розпочалась така твоя змістовна велика кар'єра як зірочки Євробачення.
Е, ну, е, приїхала я до Швеції, це було в кінці березня. Це було десь в двадцятих числах, там десь на кінці березня. А спочатку ми взагалі були, я і мама, ми були в Польщі, тому що ми думали, що все швидко закінчиться, і ми повернемося а, додому, до Запоріжжя знову. А, але ну, так склалося, що все не закінчилось і не закінчилось. І в мене тут живе в Швеції, в Стокгольмі а, тьотя моя, і вона нас вже дванадцять років, і вона нас звала до себе, звала до себе з самого початку.
Мгм.
Ну і все ж таки <clears throat> ми приїхали до неї, і якось так почалося все, ну, я приїхала, і на слідуючий <laughs> прям день я почала думати, а що мені робити, що мені робити, тому що це було якраз після голосу. І я була ще така в такому, якби, творчому, ну, я не знаю,
Пошуці.
Пошуці.
так, так, і
Активності такої. Угу.
Активності такої. Мгм.
так, і я думаю, ну, щось треба, ну, я не знаю, щось треба робити. Я почала всім писати всюди, в, в інстаграмі, на пошту. Я отримала відповідь від одної їхньої співачки Сари Доунфайнер. І, ну, вона мені там порекомендувала якісь е, телепроекти, але потім я побачила, що буде благодійний концерт для України. Я в неї запитала, а чи можливо буде, ну, я теж хочу там виступити, чи можливо буде мені там виступити. Вона мені дала е, контакти організ... організатора. Ну, і ми домовились про зустріч, ми з ним зустрілися. Е, я там ще йому заспівала, тому що, ну, якби вони не розуміли, чи я, ну, насправді співаю, чи я просто, просто якась сумасшедша, яка хоче там <laughs> десь виступити. Ну, вони якби, якби не розуміли, я заспівала, ну, якби,
Так.
Так.
тому що це був дуже великий концерт там на арені, і вони, ну, не розуміли, чи готова я, чи ні. Тому що спочатку мені відповіли, що концерт вже, вже готовий, все вже, ну, всі номера, все як є, але я така, типу, ну, давайте зустрінемось. Все таке, ми зустрілися, і все, я потім виступила на цьому благодійному концерті, і там зібрали вісім,
Угу.
Угу.
вісім з половиною мільйонів євро.
Я в шоці. Просто ти взяла, написала на другий день в Швеції, підкорила всю музичну там індустрію,
Ну, ну я не одразу там все.
змагалася з Лорін.
Змагалася з Лорін.
Ні, не, не одразу, ну, просто якось, ем... ну, а чо, ну, а що? Спрос не в нос, як кажуть.
В Стокгольмі е, на підтримку України ти співала свою минулорічну пісню Never give up. Чому для тебе було важливо м, виступити саме на цьому заході і так, таким чином підтримати Україну?
Е, я співала м, гімн України ще одним хлопчиком, він з Києва. А, і, і я співала Never Give Up. Ну, мені здається, ця пісня, вона дуже підходить саме для такої, якби, події, і для такого, якби, як я не знаю сказати, а, і, і я не знаю, це не концерт, це ні, не івент, ну, для такої, якби, це...
Акції підтримки.
Акції підтримки. Угу.
Так, акції підтримки – це підходяща пісня, вона про, ну, по-перше, вона про мій шлях, по-друге, самий головний титул пісні – це «Ніколи не здавайся», ну, якби це дуже, мені здається, ну, це було, це було очевидно, що я буду співати цю пісню.
Чому ти вирішила е, брати участь у Melodifestivalen, якщо правильно вимовляю? Е, чому саме Євробачення і як тобі взагалі було? Ти минулого року змагалась реально з Лорін. Я не знаю, як це, як так трапилось?
Трапилось.
Ну, чому Melodifestivalen? Ну, по-перше, коли я сюди приїхала, я взагалі не знала, що це таке, якщо чесно. Я ніколи не була супер-мега фанаткою Євробачення, і я якби не розбиралася сильно там в якихось нацвідборах чи ще щось. Коли ми почали працювати з Warner Music. А вони вже багато років працюють з артистами, які приймають участь у Melodifestivalen. І вони такі, типа, ну, а чи не хочеш ти спробувати? Я така, ну, давайте спробуємо, чому ні, давайте спробуємо написати пісню, давайте просто спробуємо.
І якось воно так закрутилося аж на другий рік.
Да, на другий рік. Я, яка в тому, я, яка тільки сюди приїхала, і я така кажу, а чому тут всі ходять по п'ятдесят разів на цей Melodifestivalen? А зараз я розумію, чому. Ну, по-перше, це, це, це просто досвід, який, ну, я не знаю, це неперевершений досвід працювати з таким професійним проєктом, з професійною командою.
Угу.
І, ну, по-друге, це для мене в тому році це було дуже класно для мене, щоб показати себе на більшу аудиторію. А в цьому році, ну, я повернулася, тому що, ну, якби я не все показала в минулому році. <laughs>
Що ти відчувала щоразу, коли тобі діставався цього року найвищий бал від всіх вікових категорій? дванадцять балів. Я навіть бачила, що робили меми в Тіктоці про, про те, <laughs> як, як тобі оголошували ці бали. Що ти відчувала в той момент і, і що думаєш зараз про такий результат?
Ні, ну, я, якщо чесно, я цей момент, коли оце бали, це ти чекаєш на коли хто там виграє, хто я це, це моє, я це просто, я не люблю це, це, це дуже нервуєш у цей момент. Я вже так, ну, тому що спочатку кажуть, хто проходить, типа, директ, зразу у фінал, uh-huh.
Угу.
а потім вже кажуть, ну, другий е, фіналіст.
Угу.
І я вже uh-huh. так після першого, я така, ой, ну все, ну я після першого така вже думаю, ну все, ладно, вже, вже сидім, просто сидім, улибаємося і, ну, як, як якби буде, так і буде, тому що, <laughs> да, зазвичай, коли я постійно думаю там про результати, там виграю, не виграю, це найулюбленіше. Е, результати, і це, ти на цьому постійно фокусуєшся, воно якби, ну, в тебе після, ти якби не відчуваєш того щастя, а, того моменту, який з тобою стався. От. Але це було дуже
Ну, я тобі...
Ну, я тобі...
при... Це було дуже, ну, приємно,
Може...
Може, так.
неочікувано, якби, тому що кожна категорія, кожна вікова категорія, це дуже круто, що так ми, я охопила таку велику вікову категорію, це, ну, це дуже круто, і я дуже сильно вдячна шведам, що якби вони приймають, їм подобається, і, ну, це, Це дуже клас.
Я тебе можу запевнити, що українські єврофани тебе дуже сильно підтримують, їм подобається твоя і нова пісня, і минулорічна. І вони в минулому році тебе підтримували, тому я постійно бачу всюди у соцмережах, як пушать твої відео, які там десь вони зняли. Тобто це дуже круто, я сподіваюся, що ти відчуваєш підтримку своєї країни. От, і ми всі за тебе, звісно, вболіваємо.
О, дякую велике. Це, це насправді дуже-дуже сильно важливо для мене. Е, якби підтримка від України, тому що я українка, якби, і для мене це дуже важливо, і я бачу, я так, я бачу е, всі ці відео, і я в тому році це бачила, але, якщо чесно, мені здається, що в цьому році це double якась підтримка, тобто, ну, можливо, це тому, що більше людям подобається пісня, і це такий контраст, я не знаю. Можливо, це через це, але я дуже багато повідомлень отримую, і мені дуже сильно приємно, що українцям подобається. Ну, це дуже важливо для мене.
Деяким шведським артистам треба декілька спроб, щоб взагалі потрапити на Мелоді. Як ти думаєш, в чому твій секрет твого успіху, тому що ти вже вдруге потрапляєш?
Ой, <laughs> я не знаю, в чому секрет мого успіху, якщо чесно. Це треба запитувати у Melodifestivalen, <laughs> чому вони мене беруть другий рік.
Телефонуй.
Телефонуй.
Да, чому вони мене беруть другий рік? Ну, якби в тому році, напевно, велику роль все одно зіграла історія, мені здається. Але все ж таки я не хочу там якось... Тому що в тому році, як і в тому році, як і в цьому році, я намагаюся, якби, знаєш, деяким хейтерам якби доказати, що, типа, я тут не тільки через це, і, ну, що я якби теж варта цього місця, тобто це не просто я там стою, щось роблю, я співаю, ну, я вважаю, що ну, на сцені стоїть не просто якась людина ліва. Тобто на сцені стоїть людина, яка багато років
Артистка, так.
Артистка, так.
багато років працювала для цього і багато років займалася, тому якби, ну, все одно. Ну, в цьому році ми дуже сильно е, готувалися з командою, ми дуже сильно працювали, щоб от зробити таке щось прям унікальне, щось нове. І ми дуже, справді, багато сил і любові вклали у цей номер, у цю пісню. Якби для нас в цьому році було справді, можливо, ну, такі, такі ми дуже амбіційні. Ми і в тому році були амбіційні. Але в цьому році ми такі, ну, типу, все, надо. <laughs> Вообще.
А як готується номер взагалі? Ви співпрацюєте лише зі своєю командою, чи Мелоді дає вам якісь там поради, безпосередньо команда Мелоді?
Е, ну, е, у нас завжди є, е, перше, що у нас є, це креативна якби зустріч з, зі мною, з моєю командою і з командою Мело, тобто з командою ес ве те. ес ве те – це, ну, якби їхній головний телеканал, який якби
Мгм.
Мовник. Угу.
завідує.
Мовник. Мгм.
Так, так. <clears throat> Коли у нас була креативна зустріч, ну, я прийшла на цю креативну зустріч з мільйонами просто ідей, в мене, <laughs> в мене було там куча, просто я показувала, і з цього всього треба було щось якби одне зліпити. Тому що я, е, ну, показувала там багато, що я хочу, як я хочу, там є, скільки танцорів я хочу, там, ну, тобто все це обговорювалось. Ну, я не знаю, як у
Угу.
Мгм.
інших, тобто це теж, напевно, залежить від артиста, від команди, але, ну, в нас так, в мене це якби тандем із моєї команди, і з Melodifestivalen командою.
А яка атмосфера там панує за лаштунками? Чи ти знайшла, можливо, друзів серед артистів Мелоді?
Ну, якщо чесно, атмосфера на Melodifestivalen просто на топовому уровні friendly. Це, це просто only friendly, е, ну, тобто нема ніяких там, я не знаю. Ну,
Конкуренції якоїсь такої нездорової?
ні, ну, ні, ну вона, вона є, ну, здорова конкуренція, але нема
Нездорової.
Угу.
такого, що там якісь, знаєш, там.
Мгм.
Скандали. <laughs>
Да, да. Такого немає, якби всі дуже, всі дуже, якби, завжди привітні і, ну, дуже так, якби, класна атмосфера. Немає якогось такого прям тиску або які, якоїсь такої. Все дуже, все дуже friendly-friendly.
Це дуже круто. А скажи, будь ласка, чи хотіла б ти взяти участь в українському національному відборі?
<laughs> Ну, е, в мене були такі думки. Ну, не, я не знаю, ну, подивимось, ну що. Ніколи не кажи ніколи, але, ну, не знаю, хто знає, хто знає. Але, і дум-, але думки такі були.
Як так?
Були. Були думки.
Були, були.
Угу.
Були думки.
Як думаєш, в чому секрет твого успіху у Швеції?
Секрет успіху. А у когось взагалі є секрети успіху? <laughs> Ну, я не знаю, ну, мені здається, це, ну, напевно, я думаю, це наполегливість, моя амбіційність і вдача теж має роль, мені здається. Тобто це все якось в комбі і люди, яких ти зустрічаєш. Тобто це якісь обставини, які, в яких ти можеш по-, о, о, просто потрапити якось так, що ти і не очікуєш. Я, я ніколи не думала, що я опинюсь в Швеції через війну, і що потім в Швеції в мене почнеться якби кар'єра. Тобто це якось, ну, я не ман-, я не робила маніфест на це.
Тобто це якось, ну, от ось в цьому плані це сталося дуже, якби, неочікувано.
Сталося. Так.
Але, ну, я ж почала писати одразу. Одразу там, як кажуть, стукайте і вам відкриють. Щось типу таке.
Чи погоджуєшся ти з тим, що у Швеції найсильніші композитори та саунд-продюсери? І чи тобі таким чином якось легше будувати, можливо, кар'єру разом з ними і з ким ти співпрацюєш? Взагалі, розкажи нам про от таку музичну складову.
Ну, це сто відсотків, що тут дуже сильний, сильна музична індустрія в плані написання пісень, в плані продюсування пісень. Ну, тут дуже багато шведських сонграйтерів і продюсерів. Це, це справді так і є. Чи легше мені, чи ні? Ну, я, ну, напевно, напевно, якби легше, тому що в мене є якісь, якби, а, все одно через те, що я з лейблом, і через те, що я тут же в Melodifestivalen, через те, що люди знають мене, знають, що я вмію, напевно, це, ну, якби якісь зв'язки і контакти, але це ж, ну, на, якби ти ніколи не знаєш, якби, чи буде це хіт, чи не буде це хіт, чи це теж повинен бути якийсь connect між артистом і сонграйтерами, і продюсерами. Це, ну, тобто, якби я не знаю, це легше чи ні, ем, але, ну, те, те, що в мене є можливості, це, це точно.
А розкажи про історію написання твоєї цьогорічної пісні. Як вона виникла?
Е, цьогорічна пісня, ну, це було влітку. Е, ми написали цю пісню, це був like, якби writing camp.
Угу.
І е, у цьому, ну, в цьому кемпі, ну, ми писали, ми, ми написали, like, у мене вже запутується язик. Е, е, ми просто сіли на студії. У нас була задача, тому що у цьому кемпі, у цьому writing кемпі, звичайно, ви пишете декілька пісень, якби за день. Тому у нас насправді ця пісня, ну, перша частина точно, ми написали її десь за дві-три години. <laughs> Ну, якби це, ну, доволі, мені здається, швидко. І ми, коли сіли на студію, ми такі, окей, що ми, типу, будемо робити? Ну, в мене були там, ну, всі вже розуміли, що, ну, мені здається, в цьому році ця пісня вийшла, тому що, тому що я вже більше розуміла, що я хочу. Пісню написала з Джиммі Джокером.
I fell in love, I fell in love. I gave my heart to El Diablo. Hello, Rotterdam! Are you ready to feel some adrenaline? Here, a million voices.
З Андершем Врєтховим, який мені писав минулорічну пісню.
Фуего?
Да.
Він написав Фуего?
Ah, yeah, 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 yeah.
Me, I could be the sun that lights your dark. It's always on my mind, always in my heart.
Oh, you touch my tra-la-la.
And I'm now, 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 now.
І Skill J. І а, а вони просто неймовірні сонграйтери, вони просто, ну це типу, я не знаю, це просто про. Е, і якось ми зловили це, я не знаю, цей вайб, це, я не знаю, це просто потік якийсь пішов, і якось так все вийшло. І ну, насправді пісня вже класно звучала після оцього одно, після оцієї однієї сесії. Е, і, але була задача така, щоб знайти мою пісню, знайти мій стиль. Тому що, ну, на це можуть просто піти роки, щоб знайти свій стиль. І це було найголовнішою ціллю, якби знайти те, що якби моє. Я думаю, що ми це знайшли, і воно ще й спрацювало, і класно для Мело.
Кого ти вважаєш своїми конкурентами?
Ой.
<laughs> Така історія, так?
Ой, ну, ну, якщо чесно, я вважаю, що всі мають шанси, і ти ніколи не знаєш, як воно там трапиться, тому що це конкурс. Кого я, хто мені подобається, от просто з моєї якоїсь, хто мені подобається.
Угу.
Мгм.
А, мені подобається Маркус і Мартінус.
She's unforgettable.
Угу.
А, класні хлопці, класні артисти.
Мгм.
Ну, я думаю, буде класно в цьому році. Ліамо теж.
I'm breathing fire.
Думаю, ще теж Дотер, Дені.
Falling into pieces every time you shoot me down.
I'm so happy that you found me.
Тобто, тобто в цьому році багато хто
Угу.
Мгм.
якби відомих артистів бере участь. Тобто дуже якби буде непросто, але ну подивимось, подивимось. Якби я буду робити все.
Побачимо, побачимо, словами класика.
Побачимо, побачимо, словами класика.
Це так, так. Я, я буду робити
Так.
Так.
все, що від мене можливо на сцені, я буду викладатися на сто відсотків, зробити все по максимуму, бути задоволеною своїм результатом на сцені, своїм виступом. І Ну, там побачимо, побачимо.
І моє е, останнє, але не менш важливе питання. Е, що ти думаєш про е, переможниць нацвідбору е, українського Альону Альону та Джері Хейл?
Так, Альона, Альона та Джері Хейл. Я вболівала за дівчат, так що я задоволена результатом. Я за них вболівала, я, мені подобається пісня, мені подобаються дівчата. Ну, якби, я вважаю, що вони будуть просто супер класно на Євробаченні. Не знаю, я, ну, я, мені вони подобаються, мені подобається пісня. Мені ще сподобались дуже сильно Циферблат. Я відкрила для себе mm-hmm.
Угу.
цих хлопців, дуже вообще класні хлопці. Пісня, з якою вони були на Євробаченні, ну, це для мене це європейський рівень, це, ну, це дуже круті хлопці. Я дивилась нещодавно їхнє інтерв'ю. Вони дуже розумні і талановиті, і дуже цікаві, тому ці хлопці теж мені дуже сильно сподобалися.
Ну що, я сподіваюся, що ми з тобою ще не раз побачимось <laughs> вже вживу. Е, бажаємо тобі успіху, успіху, перемоги, підтримуємо всією країною і дякую тобі за таку чудову розмову.
Дякую велике, дякую велике.
Дякую, що дивились нашу розмову. Напишіть у коментарях ваш улюблений момент з цього інтерв'ю. З вами була Анна Тульєва та Maria Sur.
Oh, it feels just like in summertime to me.